Бажаю здоров'я, панове командири. Ворог продовжує дистанційно мінувати підходи до позицій, ну і місця, де рухається наш особовий склад. Тому треба сказати хлопцям, щоб були обережні і уважні. От один з прикладів такий. На стежці ще можна побачити, але от сьогодні ми знайшли по боках стежок, там на узбіччі, то його майже не видно, бо листя вже таке теж коричневіє, там гниє, і такого майже кольору. Тому просіть їх, щоб були дуже уважні і обережні. Це який принцип у цього? Це міна нажимної дії протипіхотна. Я її відкрив. Тут, виходить, ще МДЗшка вставляється. Цей шурупчик, коли наступаєш, МДЗшка взривається, заводить там капсуль всередині і відбувається вибух. Дуже неприємно, якщо можна так сказати. Так що попередьте хлопців, щоб були уважно під ноги. Дуже тяжко побачити. Все, всім дякую.